У понеділок учні п'ятих-шостих класів з самого ранку побачили дуже цікаві досліди з фізики. А як вони працюють, вони дізнаються у наступних класах. Досліди вам сподобався найбільше?
Мені найбільше всього сподобався дослід з потіком повітря і невеличким шариком. О, Для початку потрібен фен чи пристрій, який буде видавати повітря, і невеличкі кульки, невеличка кулька чи шарик. О, Шарик потрібно поставити на потік повітря, і крайній потік повітря буде давати йому вийти з всього о, центрального потіку повітря, і він буде левітувати.
А мені дуже сподобався досвід з водяним торнадо. Там е, треба взяти дві пляшки з водою, потім їх об'єднати і перегорнути. І тоді м, за потока води буде утворюватися водяне торнадо. Це дуже цікавий досвід.
А після дослідів дали три завдання: зробити найшвидший літак, який зможе пролітати на найдовшу дистанцію, обгорнути куряче яйце папером та скотчем, щоб воно не розбилося з висоти три метри, зробити з паличок, ниток та скотча міст, який витримає пляшку з шістьма літрами води. Також ми отримали завдання з мультяшної фізики, де треба було пояснити фізичні явища на прикладах з усім відомих мультиках.
Що коли ви підносите яєчко до
Яке ваше найулюбленіше завдання у сьогоднішньому дні?
Сьогоднішній день пов'язаний із фізикою, і моє найулюбленіше завдання з тих, що дали нашим дітям, це побудувати міст. Я дуже люблю будувати мости, люблю зв'язувати палички нитками, але я, звичайно, їм не допомагаю. Вони все роблять самі, лише під моїм е, чуйним наглядом. Я лише дивлюся.
Так, так.
Ангеліна.
Все правда, все правда. Моє улюблене завдання — це також міст, але задачі теж непогані, дуже цікаві та корисні.
Так.